Never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap.
Якщо хочете мати стилус, просто візьміть олівець і обмотайте його фольгою, як показано на відео. І у вас вийде прекрасний стилус, який працює. Ще краще працює батарейка. Ви любите слухати музику, але вона у вас на телефоні занадто тиха? Просто закладіть телефон у кружку динаміками донизу, і звук буде голосніший. Пропало світло і нема свічок? Включи ліхтарик на телефоні і поклади на нього бутилку з водою. Це буде дуже хороша заміна свічкам. Воду можна ще пофарбувати в різні кольори. Любите дивитися відео, але руки часто замучуються, просто покладіть телефон у сонячні окуляри, як показано на відео. Вам треба зарядити телефон, а він довго заряджається? Просто включіть режим польоту на телефоні, і телефон буде заряджатися в два рази швидше. Голосуйте на моїй сторінці ВКонтакте, яке зняти відео. Посилання в описі і анотація на екрані.